Наступні тридцять днів я безкоштовно надам тобі те, за що мої клієнти платять величезні гроші. Якщо ти нарешті готова прокачати свою впевненість, стати жінкою, яка вірить у себе і досягає своїх цілей, то це твій знак. Сьогодні стартує мій тридцятиденний челендж впевненості. Я навчила бути впевненими та успішними більше шість тисяч жінок. Особливо мене тішить, коли до мене приходить невпевнена, закомплексована жінка, яка боїться висловлювати свою думку, не знає, чого хоче від життя, стосунків, роботи, сумнівається в собі, а через декілька років роботи з собою вона вже приходить до мене як успішна підприємиця, реалізована дружина і жінка, яка сама створює свою реальність. Впевненість – це не те, з чим ти народжуєшся, це навичка, яку можна і треба розвивати. Тому тридцять днів поспіль я буду давати тобі прості завдання, які змінять тебе зсередини. І я обіцяю, ти побачиш результати швидше, аніж думаєш. І сьогоднішнє завдання для того, щоб взяти участь в челенджі, оціни свою впевненість від одного до десяти. Напиши в коментарях, де ти зараз, як ти почуваєшся, впевнено, чи відчуваєш, що тобі куди рости, які твої основні точки росту. Вже завтра ми з тобою зустрінемося на другому завданні нашого челенджу.